Чи надасть таке ось тотальне перезавантаження керівництва бажані результати прориву на фронті?
Крок за кроком, і ви досягнете того, чого бажаєте. От така відповідь.
Як далі діятиме ЗАЛУЖНИЙ? Чи, можливо, балотуватися буде, чи просто продовжить свою справу?
Так, тобто ЗАЛУЖНИЙ не пішов десь,
Є ймовірність, що в Україні запровадять обов'язкову мобілізацію жінок?
щоб цих жінок прям в шию погнали. Ні. Але якось буде вибіркова, якась обмеженість, якесь запрошення.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається таролог Стелла. Пані Стелло, дуже рада бачити. Вітаю вас!
Навзаєм, я теж дуже рада, всім мої вітання.
Сьогодні нашу розмову хотілося б присвятити актуальним новинам. Відтак, за останній тиждень, мабуть, дуже сколихнули всіх новини стосовно перезавантаження, так би мовити, військового керівництва в Україні. І давайте для початку в загальному, чи надасть таке ось тотальне перезавантаження керівництва бажані результати прориву на фронті?
Тобто заміна керівництва, чи буде, чи дасть це нам прорив на фронті? Побачимо, як зміниться від цієї заміни на фронті ситуація.
Так.
Знаєте, що я вам скажу? Ну, така тут відповідь у карт, що чогось глобального миттєво, от та відбулася зміна, і ось в квітні будемо чекати перемоги. Ні, не так. Все це буде йти поступово, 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 але все ж таки ми будемо мати добрі новини. Бачите, туз кубків – це добрі новини, коли крок за кроком, поступово, це ж тобі і про ресурси, це ж тобі і про якісь домовленості. Крок за кроком ми йдемо до добрих новин у своєму домі.
Угу.
Четвірка жезлів. Що я вам скажу? Це не буде миттєво, але тут мені карти все одно показують, що тут, знаєте, тут так, навіть якщо б і не міняли, то воно так би і було. Розумієте, це не погано для України, так скажу. Тобто у нас в просторі для України написаний певний шлях. Так, звісно, певні люди нас ведуть по цьому шляху і до якоїсь кінечної цілі. Так от тут мені, як карти кажуть, крок за кроком і ви досягнете того, чого бажаєте. От така відповідь. Ще секундочку. Знову одне те саме. Все буде впиратися в гроші. Коли ідуть домовляння, добрі новини, коли, якщо буде, ось отак от, якщо ми домовимося і нам дадуть певну кількість ресурсів, то при цьому керівництві ми теж отримуємо добрі новини. До речі, тут мені зразу йде вода, вода, тобто добрі новини від тих територій, які ближче до води. Отак.
Угу. Цікаво. І тут ще хотілося б поговорити стосовно нового головнокомандувача Збройних сил України Сирського. Відтак багато, ну, як пишуть ЗМІ, знову ж таки, багато військових поза очі Сирського називають м'ясником.
Угу.
Він має такий суворий характер, безжалісність. Загалом, що говорять карти з цього приводу? Яким головнокомандувачем буде Сирський?
Чисто погляд Таро, нічого особистого, як то кажуть.
Так.
Сирський хто є? Питаємо. Трійка жезлів на нього випала. Трійка жезлів – це активна людина, в якої є план, ціль, мета, який, ну тут, знаєте, я не можу сказати, що йде по цілям, ну, до своєї цілі по трупам. Тут не про те. Тут є все ж таки зерно здорового глузду. Тобто це дуже активна людина. Ну, ще що покажуть. Він важкий. Десятка жезлів – це коли на комунікацію з людиною, коли людина щось вміє, на його долю випадали якісь певні випробування. Звісно, він не Бог, і, звісно, десь в нього, як у кожної людини, можуть бути злети, можуть бути якісь падіння. З ним, тут карти кажуть, з ним важко комунікувати, він важка людина. І ще що? Ну, я не можу сказати, що це дуже погано. Бачите, дуже багато передивляються зараз цю особу, цю людину Сирського. А так уже ж мусолимо цілу неділю, вже ж просто можна від цієї інформації з глузду з'їхати. Дивіться, мені карти кажуть, не хвилюйтеся, трійка кубків. Ви отримаєте своє бажане. Неважливо, хто був би на тому посту, Сирський чи Залужний, якось воно не від того відштовхуєтеся. І карта Верховна Жриця. Тобто ця тема вже якби має бути закритою, вже все обговорено, переговорено. Так, він важка людина, але він буде йти до своєї мети, як би там би не було. Він буде виконувати поставлені якісь цілі, задачі, в нього є і своє якесь бачення, тобто він не наскільки, знаєте, що тупо, що йому кажуть, те він і робить. Ні, він теж по трійки жезлів – це дуже активна людина, яка бачить ціль і йде до неї, розумієте, яка щось планує, яка розуміється на своїй справі. Тут я не можу сказати, що він не майстер своєї справи, майстер, але як людина, як особистість, він важка по десятки жезлів. Так.
А як росіяни сприймають? Вони бояться нового головнокомандувача?
Ну, давайте запитаємо. Яка думка загальна у росіян про Сирського? Яка загальна думка у росіян про Сирського? Хто це? Що це? Показують карту дурня. Ну, дурень – це як і нове може бути, так? Типу як нова людина. Ну, ми ж знаємо, яка він нова людина в війні. Це людина, яка, а ну, йому скільки ще, 60 немає, але ця людина займається своєю справою, але його теж називають дурнем. Нова людина, дурень. Угу.
А вони кажуть, що а він довго теж не буде. Ви розумієте, Україна оце, ой, вибачте, Росія розгойдує оцей маятник, так, оцього
Так.
дурносвітства, марнотратства. Ну, ще раз хочу, щоб було зрозуміло, то у мене слова вилітають скоріше, ніж я думку переварю. Те, що відбувається в Україні, оці зміни у військової, між військовим командуванням, можливо, це будуть і політичні якісь зміни, це наше керівництво так робить. І, в принципі, це не є погано, розумієте, це не є погано. Звісно, свіжий вітер, він повинен бути. Але росіяни кажуть, дословно перевожу, цей дурень недовго буде у сідлі, вони його недолюблюють. Ну, давайте так, тут на картах не написано, але вже логічно, я вже розумію, чого недолюблюють. Так, він же ж виходить з Росії. Але ж, давайте так, люди цього віку, вони всі виходці, ми з Радянського Союзу виходці.
Радянського Союзу, так.
Так, да. І тут його, знаєте, називають зрадником. Ну, можливо, тому що він закінчив московський якийсь там заклад.
Угу. Московське училище. Так, військове.
Так, да. Ну і тут, типу, як дурень. І тут, знаєте, тут навіть іде, треба його обмежити в діях. Його називають дурним і обмежити в діях. Я не можу сказати, що вони в захваті від Сирського. Ні, але вони якось це розгойдують. Ну, знаєте, я вам так скажу, думка росіян, вона ж взагалі сама по собі нерозумна. Це не тому, що я хочу образити націю. Вони взагалі не вміють логічно мислити. От взагалі те, що так, як вони оцінюють ситуацію, так, як вони взагалі про все це говорять, дивишся на них і думаєш, вони як інопланетяни, чесно.
Ну, так.
Вони якісь люди нерозумні, вони не є гомо сапіенс, взагалі росіяни. Тому думка про Сирського така туповата, дурінь, який скоро піде.
Угу.
Отак.
Ще хотілося б про Залужного поговорити. Власне, яке майбутнє чекає на нього? Раніше розгойдували в ЗМІ ту інформацію, що ніби в нього є якісь політичні амбіції. Знову ж таки, це все на рівні чуток, але як далі діятиме Залужний? Чи, можливо, балотуватися буде, чи просто продовжить свою справу? Ну, загалом, ось, що може бути?
Так, Залужний, майбутнє. Майбутнє, що буде відбуватися надалі з Залужним? Я не можу сказати, він на деякий час, можливо, ну я не то, що відійде від справ, він не відходить від справ, ні, він знаходиться, але в нього й добре майбутнє є. Знову ж таки, трійка жезлів випала, це активна людина, яка бачить якусь перспективу, йому буде щось запропоноване, буде якась пропозиція, можливо, вона вже є, оце пропозиція, але він лишається в команді. Двійка кубків – це коли ми з тобою разом. І трійка кубків – це таке, знаєте, об'єднання, коли він через деякий час, зараз докладу ці карти, щас, через деякий час Ну, мені показано, через деякий час ми ще про нього почуємо. Ну як, ми про нього взагалі не будемо забувати, він буде, але через деякий час тут буде, знаєте, якийсь, як сонце. Сонце – це висока посада, це всплеск якийсь, це якась дія, це поступове зростання. Я не скажу, я десь чула, вже не пам'ятаю, де це я таке почула, що нібито Залужний йде на пенсію. Він не йде на пенсію. Він може на якийсь час зупинитися, перепочити, але це нормально, це так і потрібно. А ну, 2 роки людина живе в такому ритмі, що взагалі це, ну, це жахливо, це, звісно, може ламати людину і психологічно, і фізично.
Ну так.
Врешті-решт, він звичайна людина, він не Бог. Тому йому, звісно, потрібен відпочинок. І він відбудеться, цей відпочинок. Але після цього відпочинку у Залужного йде підйом. Карта Сонця – це дуже така позитивна карта, яка показує зліт. Людина на своєму місці. Яку б посаду б йому не запропонували, він скрізь себе проявить дуже влучно, дуже розумно, об'єктивно. Отак. В нього дуже добре майбутнє. Щось йому буде запропоновано, але перш ніж це відбудеться, він трохи перепочине. Ну, можливо, якийсь місяць. Я не думаю, що це буде відпочинок на роки. В нього є майбутнє дуже активне, і ми будемо чути, ми будемо бачити.
Угу.
Можливо, це буде якась керівна посада буде. Так, тобто Залужний не пішов десь, що його немає.
Не зникне, ну це добре.
Не зникне. Ні, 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 ні.
Адже дійсно він має величезну підтримку українців, як не крути, як цивільних, так і військових.
Так, так.
Ще одне вчора буквально новина, яка трохи так, знаєте, обурила мережу. Призначили на посаду командувача Сил територіальної оборони ЗСУ Ігора Плахуту. Він керував внутрішніми військами Міністерства внутрішніх справ під час розгону Майдану в грудні 2013 року. Така трохи суперечлива постать, натомість отримала таку посаду.
Угу.
Загалом, для чого насправді було здійснено таке ось призначення?
Для чого? Так. Тут не показано, чому саме ця особа, чому саме. Тут взагалі показано, треба міняти швидко, багато, скрізь. Я не можу сказати, що тут оцю цю людину якось довго зважували, думали. У мене таке відчуття, оці вісімка жезлів, це коли дуже швидко, можливо, навіть не задумуючись, не повертаючись до якихось минулих подій, роблять ротацію, це йде від сонця, ну сонце це в даному випадку це є Зеленський, так, який, і карта Страшний суд – це зміни, зміни, які будуть стосуватися скрізь кругом і кожного, неважливо, хто було, що було, що людина робила, от мені так, така йде інформація. Чому особисто ця людина?
Мені просто показують, що так треба було. Так треба. Це, ну, так треба, все, така відповідь. Нема чому. Так треба. Зверху просто спущено і так треба. І те, що там він робив на Майдані, що він робив, де він був. Ну, тобто, тут, розумієте, тут нема повернення до минулого. Всі минулі там чи заслуги, чи провали, вони зараз не враховуються. Просто іде зміна і все.
Анулюється, ага.
Отак.
Також давайте ще поговоримо про мобілізацію. Досі вже скільки місяців не сходить з перших шпальт, власне, ця тема, тому що розуміємо, що дійсно це питання нагальне. Відтак, було відомо, що 7 лютого Верховна Рада підтримала в першому читанні цей законопроєкт, і документ, як відомо, будуть готувати до другого читання. Чи можемо сподіватися, що найближчим часом вже ухвалять таке кінцеве рішення стосовно цього законопроекту?
Це вирішення. Ні. Знову буде переробка. Знову, перш ніж ухвалити, це трійка кубків, це останнє ухвалення, це остання карта.
Угу.
Але перш ніж ухвалять, іще будуть якісь зміни, тому що по п'ятірки мечів дуже багато людей, ну, хто там голосує, я не маю на увазі всіх нас, ми то, звісно, про що ми думаємо, але є моменти, коли є протиріччя, це війна. П'ятірка мечів – це така карта, яка каже, тут виграний бій, але не виграна війна, тобто продовження буде, продовження буде, тобто іще будуть правки. Цей закон іще довгенько не приймуть, я вам так скажу, іще не приймуть. Підписання буде через тривалі дебати, коли оце аж навіть зупиняться, опять будуть щось доказувати, опять будуть щось колотити. Тобто, перш ніж відбудеться остаточне читання, іще будуть зміни, іще будуть якісь правки, а потім, врешті-решт, підпишуть. Ще немає якби кінця цьому. І це не відбудеться навіть в лютому, і навіть в березні це не відбудеться.
Ну, зміни це очікувано, тому що там дійсно багато пунктів певним чином обурювали людей. І от по деяким таким найбільш важливим хотілося б пройтися.
Так.
Зокрема, писалося про те, зокрема в цьому законопроекті, що буде блокування рахунків того, хто ухиляється від служби, заборону використовувати автомобілі, виїжджати за кордон.
Угу.
Чи правда це, чи залишать цей пункт в кінцевому результаті?
Давайте. Так, значить, чи буде блокування рахунків? Це має якусь певну межу. Певну межу. Четвірка пентаклів – це кордони. Тобто блокування рахунків може бути, королева жезлів показує активність. Але це, знаєте, ну, припустімо, ну, рахунок, на якому 2 чи 3 тисячі гривень, ну, блокувати смішно.
Ну так.
Так? Тобто це якісь є обмеження. Якщо там буде банк прослідковувати, що там ідуть якісь валютні операції, ну, фінансові операції, що багато, знаєте, якісь надходження, щось там, якісь суми певні, тоді так, це можливо. Тобто, знаєте, це, як вам сказати, це, ну, це як на вдачу, кого попаде. Тобто така практика буде блокування, але вона не буде стосуватися тотально всіх, розумієте? Якщо в людини навіть і картки банківської нема, то що там блокувати?
Угу.
Це таке. Далі, що у нас стояли автівки, майно, будинки, про що ви?
Так, майно, заборону використовувати автівки і виїжджати за кордон.
Майно. Так, чи будуть заборона користуватися майном, там, автівки? Ні, цей закон це не пропустять, це неможливо, це суперечить усім. Ось каже, дурінь. Тобто оця інновація, вона важка для виконання, вона буде визивати, ну, тобто це порушення права, це порушення закону, просто порушення закону, це не пройде цей номер.
Угу.
І третє питання у нас було заборона виїзду за кордон чоловікам, які, ну, чи відмовилися там, чи як там відбулося вже. А ну-ка, чи буде заборона для чоловіків виїздити за кордон? Я не можу сказати, що це подія. Знаєте, це подія на якийсь певний час, коли йде військовий стан. От у нас зараз на 3 місяці продовжили військовий стан, так, ось недавно, це, вважаємо, лютий, березень, квітень.
Угу. Так. До травня, по-моєму, якщо не помиляюсь.
До травня, ну да. І тоді іще один раз буде продовжено на 3 місяці військовий стан. Це я вже так дивилася, сама собі робила розклад, чи буде ще подальше. От на цей період, да, заборони самі по собі будуть діяти.
Угу.
Але потім ні, потім ні. Потім якось до кінця року, я не бачу, що була заборона. Ні, тут іде злом такий, злом. Люди до кінця року вже можна буде виїжджати за кордон. Ну, можливо, у нас все ж таки щось відбудеться, якісь події важливі, і до кінця року це не буде вже працювати. Але поки існує військовий стан, так і да. Ну, і так, як воно зараз є.
Угу. Ще є пункт в новому законопроєкті стосовно служби інвалідів. Відтак, відповідно цього законопроекту, чоловіки віком від 25 до 55 років, яким після початку широкомасштабного вторгнення було встановлено інвалідність другої і третьої груп, виходить, що підлягають переогляду на придатність військової служби.
Угу.
Знову ж таки, тобто людей...
Тобто, чи буде переглянута інвалідність, так? Чи будуть цих людей, чи будуть переглядати інвалідність?
Так.
Будуть, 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 будуть.
Туз мечі, активна дія, це для того, щоб розрубати оцей Гордіїв вузол. П'ятірка жезлів, криза, це суперечливий момент, оце хворі люди, в кого є інвалідність, а це наказ ось імператора, який неможливо не виконати. Тобто таки, да. Ну, якщо навіть людина предоставить там ту довідку, так, що є інвалідність, скажуть, добре, без проблем, але давайте пройдемо ще там, чи ВЛК, там, чи що там, пройдемо ще раз, побачимо, чи є ця інвалідність, чи ні.
Угу.
Так, дійсно, людей будуть перепровіряти.
Угу. Ну і знову ж таки, демобілізація. Також доволі суперечливий пункт, тому що поки що встановлено 36 місяців, 3 роки.
Це дуже велике.
Надзвичайно великий термін.
Тобто, чи буде ці 36 місяців так і лишаться?
Скорочено.
Ага.
Так, або ж лишиться.
Так, значить, термін по демобілізації 36 місяців.
Так.
Чи залишиться цей термін? Поки так.
Угу.
А ну, давайте так, чи буде це якось змінено? Ну, давайте скажемо, ну, хоч би всередині весни. Чи буде? На сьогоднішній день це лишається. Ця проблема лишається. Незадоволені, звісно, це просто жах, це просто пекло, це неможливо навіть зрозуміти мозком здорової людини, як це можливо 36 місяців бути в такому пеклі, без зміни. Але десь весною відбудеться злам цієї ситуації.
Угу.
Щось буде мінятися, поміняється. П'ятірка пентаклів – це така карта, коли незадоволення, не можемо домовитися. І потім через оцей злом, я не знаю, якийсь вибух буде. Ну, як вибух не <laughs> від ракети, а чи це громадський вибух буде, чи якісь будуть переглянуті ще моменти, да, коли настане стабільність.
Невдоволення, так.
Тобто це переглянуть. Тепер я хочу, звісно, подивитися, чи це буде змінено на 24 місяці. Чи менше? Ну, не менше, ніж 24 місяці. Тобто не 36, а 24.
Угу.
Тобто не через рік, скоріше, 2 роки буде вважатися так.
Через 2. Угу. Пані Стелло, а чи є ймовірність, що в Україні запровадять обов'язкову мобілізацію жінок? Також цікаве питання, тому що
Обов'язкова мобілізація жінок.
є суперечливість.
Ага. На 24 рік. Та щось мені дуже мало віриться в це. А ну-ка, що буде для жінок? А ну-ка, для жінок мобілізація. Чи вона буде обов'язковою? Дві карти. Диявол. Дивіться, виборочно. Двійка жезлів – це коли треба, двійка мечів – це коли треба обирати. Так, немирна війна по дияволу. Це якісь, ну, це такі карти, ось тут карта смерті, трансформація. Тобто мобілізація буде обов'язковою, не обов'язково, підождіть, я неправильно кажу, диявол.
Ви розумієте, я не бачу тут примусовості, але якесь пропонування певним категоріям, ну як то лікарі, там, військовослужбовці, якісь, я не знаю, якісь певні прошарки, якісь працівниці.
Ага.
Звісно, це так не буде, що йде собі 19-річна дівчина чи там 29-річна дівчина-продавчиня і її бац мобілізували. Ні, такого не буде. По карту дурня ні. Ну і тут таке кажуть, такий дурний указ імператор не підпише. Але будуть певні обмеження для жінок певних спеціальностей, тобто вони не можуть виїжджати за кордон, ну і дійсно будуть їм пропонувати або якісь обмеження. Ну, припустімо, от вона лікар, да? Вона хоче виїхати, а їй кажуть, ні, ти не можеш виїхати, бо треба, ну, допустимо, хай воно там, ну, прикордонне якесь місто, або, допустимо, у нас в Херсоні, так, от лікар збирається, йому кажуть, ні, тут ну, немає лікарів, ми тебе не можемо відпустити, тобто ти повинна бути тут.
Ну так.
От якось таким чином. Тобто я не бачу, щоб цих жінок прям в шию погнали, ні, але якось буде вибіркова якась обмеженість, якесь запрошення. Отак.
Угу. Поговорили ми про мобілізацію в Україні, ну і також з'являються новини, що Путін в себе планує мобілізувати вже після виборів ще 200 тисяч солдатів. Чи зможе він це зробити, чи буде такий указ видано?
Ну, звісно, до виборів це дуже непопулярне рішення, хто ж тоді буде за нього голосувати. Після виборів Путіна, чи буде мобілізація, чи наберуть вони людей, чи буде мобілізація? О, це не те слово. Як тільки сонце зійде його, так, ну, президент сонце, карта смерті, глобальні трансформації і в своє задоволення буде набирати людей.
Угу.
Звісно, як тільки закінчуються ці президентські їхні чудеса, то тут же ж вони візьмуться за мобілізацію. Чи наберуть вони 200 тисяч? Ні. Ні. Я не знаю, з яких причин, але випадає карта башня. Це коли руйнуються плани. Четвірка пентаклів – це коли обмеження, певні обмеження, ми не можемо це зробити.
Угу.
Ну і по колесу фортуни йде невдалий період, руйнівні плани. Не вийде їм мобілізувати ту кількість людей. 200 тисяч – ні. Хоча зразу після виборів ця кампанія почнеться по мобілізації.
Цікаво. Ну, знаємо, що там не припиняються ті мобілізаційні процеси, тому...
Ну так. Просто зараз вони просто, як знаєте, попритихли. Можливо, десь бігборди познімали, можливо, не так багато реклами.
Угу. Перед виборами, ну.
Звісно, вона не припиняється, це однозначно.
Угу.
Ну, як вона може припинитися? Але так, що прямо це навалою, прямо знову це підняти оцей тарарам, це буде після виборів, це буде, це в нього там, знаєте, туз пентаклів, це, знаєте, це як останній шанс ухопити якусь можливість.
Розумієте? Вибори пройдуть, і тоді хто там кого буде питати?
Ну так.
Будуть знову хапати, але все ж таки набрати 200 тисяч буде дуже важко. Неможливо, по башні вони не наберуть. Можливо, там якісь події ще будуть відбуватися на Росії. Ми ж пам'ятаємо, що те, що там будуть вибори, весь час показує, я це дивлюсь, і інші майстри кажуть, воно якось, оце становище Путіна, воно якесь нестабільне, там будуть відбуватися якісь процеси, і крісло під ним буде гойдатися, можливо, він відразу комусь передасть, можливо, якісь зміни будуть. То вже таке їхнє там пекло і зміни, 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 зміни. Весна принесе дуже багато змін. І те, що багато зараз планується навіть на Росію, все піде не так. А башня нам показує вежа, що те, що планують, те, що будують, воно все буде зруйновано. Домики поламають їхні, як то кажуть.
Ну, будемо чекати. Нехай ламають в Росії, нехай розпадається ця країна і, власне, на цьому будемо з вами ставити три крапки. Обов'язково ще зустрінемося. Пані Стелло, я дуже вдячна вам за такий розклад. Нагадаю нашим глядачам, що з нами була таролог Стелла. Обов'язково підписуйтеся на наш канал. Не забувайте підписуватися на усі соцмережі нашої гості, ставити лайки, ну і стежити далі за нашими цікавими розмовами з нашими гостями. До зустрічі і бережіть себе.
До побачення.
Так.